Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене чергове відео соціального магазину. Як бачите, небагато на столі, і справді і по торбах було зрозуміло, що небагато я взяла. Але сума 44,90 теж мене здивувала. Зараз покажу, розповім, що ж я такого обрала. Звичайно, для звичайного супермаркету це невелика сума за таку кількість продуктів. Але все ж таки в соціальному магазині передбачається знижка інколи до 80%, 50%, тож і очікуєш економії значної. Що сьогодні купували, показую, розповідаю, все як завжди, як і щотижня. Якщо ви вперше на каналі, то перегляньте, будь ласка, цю рубрику також в інші дні, тому що щораз щось змінюється. Ці закупи я називаю виловом, тому що специфіка магазину така, що раз новий завоз, завезення продуктів і не знаєш достеменно, на що втрапиш, тим більше, що закінчуються продукти, не завжди є те різноманіття, не завжди щастить. Отже, що сьогодні? Знову я придбала ось таку курку. Обійшлася вона мені 6,40. Сьогодні там висить велика така афіша поряд з цими курками. На жаль, тільки одну дають на руки, на родину. Ну, незважаючи на те, що і родина в нас велика, але все одно тільки одну. Можна було 6,40 заплатила, 5 євро кілограм. Для фабричної курки це не так вже там супер дешево, немає супер знижки, але це фермерська курка, і ось на афіші написано, що це з сусіднього муніципалітету, можна так сказати, префектури, ось краще так сказати, з Ар'єжу, це туди ближче до гір, у нас тут в Окситанії. І, ну, по ній і зрозуміло, що вона справжня-справжня, фермерська-фермерська. Готували вже її, знаєте, кістки такі дебелі, тверді, дуже це велику різницю має з тим, що зазвичай в супермаркеті купуєш не фермерське. Ну і м'ясо, курка значно смачніша, і діти це відмітили, що цікаво, різниця дуже-дуже відчувається. Тож я рада такій нагоді знову. Але, ну, це нам на вечерю має вистачити. Збираюся запекти в аерогрилі, ну, м'ясо відрізати, розділити всім порційно. І з кісток, ось того, що залишиться, я хочу приготувати ще бульйон, виварити гарненько. Думаю, має сенс.
отримати ще курячий бульйон з цього. Отже, 6,40. Йогурти, чомусь вони їх мені 6 порахували, а я взяла 8. Можливо, там далі буде ще перерахунок. Ось такий біо-йогурт, він смачний, з бананом. Банановий йогурт, так, у нас банановий тиждень черговий. Дата тут 21 листопада, сьогодні 30 грудня, тож, о, 30 жовтня, грудня. Оце я поспішаю поперед батька. По 15 центів одна така баночка такого йогурту. Ну, йогурт — це завжди смачно і корисно. Сироп 75 центів ось такий сироп, ну, з цукром, з яблуками. І це 6 літрів солодкого напою. Давно не купувала, вже тут не брала і не купувала і в звичайному супермаркеті якось. Намагаюсь мінімізувати цукор, але ж інколи і треба. А, я і компот варила зі слив, які минулого тижня брала. Тобто у нас солодкі напої все одно присутні, але, ну, сиропу немає. Діти хочуть щось попити такого, тож взяла. 75 центів всього заплатила. І написано сироп, написано 1 літр. Так, хоча тут пів літра. І ціна за нього 1 євро. Написано, що без додавання цукру, концентрат лимону і лайму. Ось так. Тобто я сподіваюся, що це саме такий сік 100%. Хочу використати його, буду готувати хумус. Там треба небагато його, звичайно, але ж цей сік, якщо він ще й без цукру, він буде дуже довго зберігатися в холодильнику. Його можна весь час додавати. Так, наскільки я зрозуміла, тут одну ложечку треба для стакану, для склянки напою лимонного. Ну і лимонад з нього теж можна готувати. А якщо ще цукор додавати окремо. Далі, знову взяла тунця, запасаюсь, давно його не було. Я частину ще відправила в посилках в Україну, тому свої запаси теж поповнюю. 80 центів ось така баночка, тут 150 грамів безпосередньо тунця. Взагалі банка 185 грамів в власному соку, власній рідині, натюрель, дуже корисна риба. Ще й поповнила запас, 5 баночок взяла.
Відповідно, 4 євро заплатила. Бісквіт sucré 2 по 70 центів. Це ось такі батончики солодкі, ну, дітям на десерт. Вони окремо запаковані, кожне таке печивко в окремій упаковці 70 центів, тут 162 грами. Взяла дві такі упаковки. Молоко. Молоко цього разу я взяла ось таке. Ну, взяла, <laughs> яке було, таке і взяла, і ще воно ж обмежено в кількості 1 літр на одного члена родини, тому у нас 7 літрів по 60 центів. Це мінімум в 2 рази дешевше, ось, ніж в супермаркеті, тож саме таке молоко. 4,20 заплатила, але це нам має вистачити на тиждень такого молока. Далі, що це у нас? Дві баночки по 25 центів. Це ось такий горошок. Чудова ціна, 25 центів всього-навсього. Але я готую і салати з ним додаю, ну і так до гарніру можна додати, до звичайного. Це завжди смачно і корисно такий горошок споживати. Далі в нас фромажа 220 грамів, 12 євро кілограм. Я не зрозуміла цієї покупки, точніше, не зрозуміла економії, тому що якщо я її заплатила менше, ніж в супермаркеті, то відсотків на 15, максимум 20. Це якщо розраховувати, що цей сир пам'є. Так, скоріше за все, він теж фермерський, так само, як і курка, і, можливо, вони десь з однієї ферми. Можливо, це не точно, але ціна така. 12 євро кілограм, і за це я заплатила, за цей шматочок 220 грамів 2,64. Ось так. Взяла знову шампунь і гель для душу, два в одному, розповідала і попередні рази, що теж лімітований продукт, тільки одну пляшку можна брати, а в нас одна пляшка, ну, майже за тиждень, за 10 днів точно йде в сім'ї, тому поповнюю, поки є можливість. Євро 70 коштує такий гель і шампунь. Далі plat sucré poisson. Так, євро 20. Цю рибу знову беру минулого тижня. Бачите, вибір невеликий, тому і беру те, що є, і те, що точно будемо їсти. 400 грамів такої білої риби, Колін де Аляска. Морська біла риба, дуже смачненька, там ще така паніровка і соус разом з нею заморожена. Це заморожений продукт. У нас дві упаковки на вечерю йде, але просять ще добавку. Тому, ну, 800 грамів небагато. Наступного в мене ще залишилось, тож наступного разу готуватиму три упаковки, мабуть, одразу, щоб точно вже вистачало, нехай краще залишиться. І ціна дуже гарна, євро 20 за 400 грамів, тож заплатила 4,80 за це.
Три баночки огірочків, теж салати роблю, бачите, з горошком, там, з квасолею і додаю, ну, з буряком робила, і додавала ще огірочки для кислинки, дуже смачно. Ну і так в нас їдять потрошечку, як снеки, тож чом би не взяти, 50 центів всього одна така баночка огірочків маленьких, корнішони, класік в оцеті. А далі взяла ще раз ось такі сухі сніданки. Це насправді мюслі, тут багато там і пластівців вівсяних, і інших пластівців, і родзинки, і горішки. Тож непогана суміш, непогано пішла, майже з'їли всю упаковку за минулий тиждень. Тож взяла ще, євро 50 коштує ось ці 750 грамів. Тож буде ще чим поживитись на сніданок. Тут ви не побачите в нас чупа-чупси, 10 штук за 50 центів взяла, діти вже забрали, розділили між собою там по дві цукерочки на кожного, та й все. Каву взяла, минулого тижня брала, але відправила в Україну. Не спробувала собі, цього разу теж взяла кафе макіато, мабуть, арабіка, всього 1 євро, 250 грамів, це супер низька ціна. Знаю, що кава набагато дорожче коштує, а тут ось можливість. Мене не обмежили однією упаковкою, тому щаслива задоволена, що тепер в мене теж є кава і овочі, фрукти. Пам'ятаєте, вони теж у нас по 90 центів кілограм, все важиться одночасно і розраховується. До речі, якось я перескочила ось це. <laughs> Буває в мене таке, це діти попросили, не знайду, мабуть, швидко, попросили цей попкорн, зі мною сьогодні діти їздили, ось треба про це <laughs> сказати, вони впливають на вибір продуктів. Я намагаюся такого уникати попкорну. Ми робимо самі попкорн, купуємо спеціальну кукурудзу фасовану в супермаркеті є, і готуємо на сковорідці без різних консервантів і додавання різного, але ось тут діти захотіли, щоб ми купили саме такий, попросили, здається, чи то 20 центів одна така упаковочка, ну, значно дешевше. Він давно там лежить великими упаковками. Бачите, взяли вони сирний і карамельний. Ну, захотілося їм з такими смаками.
Лежить доволі повільно, його розпродують, тож <clears throat> подивимось, поласують дітки, то небагато насправді такого попкорну на нашу величезну родину. І овочі, фрукти. Взяла знову дві білокочанні капусти, ну, тушкувати буду, щось готуватиму ще. Вже солену, яку я робила двохлітрову банку, там у нас менше третини залишилось, теж буду використовувати, тим більше, що хочу ще раз вінегрет приготувати. Вдало в мене все було з ним. Знову взяла буряка, бачите, але вибирала, обирала залишки, скажімо так, тому я ось і такий теж буряк взяла. Ну, воно тут підсохле, не гниле, не в'яле, гарні, гарні буряки, але ж бачите, ну, у нас на Полтавщині це медведки називаються. Те, що могло це поїсти, не знаю, що тут поїло його, але це точно біопродукт. Якщо так виглядає, це точно не для супермаркету варіант, мабуть, тому і потрапив в соціальний магазин. Мене більше ніж влаштовує. Я розповідала, що доволі складно сирий буряк тут знайти. Не так, щоб ми там від цього сильно страждали, але все одно в мене є можливість за 90 центів кілограм купити стільки буряка. Буду готувати. Далі бананів було більше, десь ще одна така зв'язка була, діти забрали теж перекус, у них такий банановий стався. Ось така синя цибуля, вона гарна на салати, теж ось, ну, червона цибуля називають. Смачненька, гостра цибулька, і якщо її ще важать, так в супермаркеті це до 3 євро коштує така зв'язка. А тут я на кілограми взяла, ну, 45 центів мені обійшлася ця цибуля, тут їх 4 штуки. І ось такий салат. Так, мене вже викликають. Буду готувати. Є можливість в соусі бешамелі з шинкою запікати. Подивимось, минулого разу не особливо сподобалось. А так можна з нього просто на салат відправити. Все. І ще я десь, бачите, перескочила ось це печиво. Минулого разу теж його брала. Воно не солодке, діти запитують, чого ти його береш, але їдять, гарно поїли. Воно гарне, таке дієтичне, можна сказати, але, ну, без цукру, з горішками, з яблучком сушеним, тож воно дуже, ну, як на мене, це дуже смачно, але ще й корисно, таке корисне печиво. Добре, буду закінчувати, поспішаю, мене викликають. Дякую за те, що переглянули це відео. Обов'язково побачимось в наступних. Так, все. <laughs> Бувайте, побачимось.